У дитячий садок лише за електронним списком. Батькам, які хочуть віддати дитину у дошкільний заклад, необхідно заповнити спеціальну форму на сайті і принести оригінали документів в управління освіти. Для початку необхідно заповнити онлайн-форму на сайті dnz.t.ua. Для завершення реєстрації та отримання порядкового номеру в черзі необхідно в трьохденний термін пред'явити оригінал та копію свідоцтва про народження вашої дитини у реєстраційному центрі управління освіти. Адреса центру – бульвар Тараса Шевченка, 1, кабінет номер 35. У дитсадку номер 26 розповідають, загальноміська черга значно полегшила роботу завідувачів. Вже незабаром перші діти з електронної черги прийдуть у дитсадок.
Ми будемо набирати дітей переважній більшості у вересні місяці. Але так як дехто з батьків бажає дітей привести з червня місяця, ми йдемо їм на зустріч, і частина дітей, невелика частина, зокрема дітей, прибуде до нас у червні місяці.
Записують дітей тепер в загальноміську чергу чи не одразу після народження. Кожен реєструється і отримує спеціальний номер. Підтасовки неможливі, кажуть в управлінні освіти. Зареєструватися можна лише в один дитячий заклад. Якщо ж пізніше місця дитині забракне, управління освіти запропонує інший дошкільний навчальний заклад поблизу. Минулого року у дитсадках міста відкрили 13 додаткових груп. У цьому році ще до початку навчального року запланували іще 10 груп за рахунок вивільнених від орендарів приміщень. 3100 дітей зареєструвалися на цей рік у дитсадки. 2300 з них уже отримали направлення у дошкільні навчальні заклади.
Є ще черга, яку ми не можемо забезпечити, але ситуація така, що діти старшого віку, згідно закону, якщо мама має потребу залишити ще на рік в садочок, вона залишає дитину, не відправляє в школу. І, до речі, в дошкільних закладах і по 20, і більше таких дітей є. Якщо діти народжені з листопада, з грудня, якщо їм ще не виповнюється 6 років на початок вересня навчального року, тому збільшується черга.
80-90% дітей можуть охопити дошкільні навчальні заклади Тернополя, кажуть в управлінні освіти. І це враховуючи відкриття додаткових груп протягом кількох останніх років. У 2011 році, каже статистика, у Тернополі дітей дошкільного віку було 5700, а зараз у 2014-му їх 10 300. Це майже удвічі більше дошкільнят. І попри таку позитивну динаміку постає питання, як забезпечити дітей дошкільною освітою.
На другому засіданні батьківської ради при міському голові ми винесли пропозицію перед міським головою ставити питання перед забудівниками, коли забудовують нові будинки в відповідних мікрорайонах, ставити питання перед забудівниками десь здійснювати Забудову дошкільних навчальних закладів. Це непросте питання, це величезні витрати, але таким питанням ми задалися вже на перспективу, на майбутнє.
Реєстраційний центр в управлінні освіти Тернопільської міськради працює з понеділка до четверга, з 9 години до 16:30.